Росіяни тримають на напрузі інший прикордонний район, власне, Сумську область, Сумщину. І ми зараз будемо говорити з нашою колегою, з Наталією Калініченко, головною редакторкою газети «Білопільщина». Власне, в місті Білопілля, Білопільському районі, в цьому регіоні триває наразі евакуація людей з прикордоння. Росіяни тим часом постійно просто таки навмання кидають каби, керовані авіаційні бомби і обстрілюють цей регіон артилерією. І от, власне, зараз про те, як жити в таких умовах, як люди живуть, виживають, ми поговоримо з Наталею. Доброго вечора, Наталію. Радий вас вітати в нашому вечірньому районі.
Доброго. Ну, як бачите, у вас є район за кордон, а тепер вже є район східний кордон. Так що дійшов район і до східних кордонів. Ну, приємно, Україна єдина.
Район Білопілля, сподіваємося, буде в майбутньому. Насправді, знаємо, що щодня ви чуєте вибухи. Я правильно розумію? Чи останній тиждень трішки менше їх було? Наскільки ми дивимося стрічки новин, то Сумщину менше терзають, чи це неправда?
Не можна сказати, що Сумщину менше, бо Сумщина на сьогодні має п'ятсот сорок кілометрів кордону з Росією, і це найбільший кордон з усіх областей, які сьогодні є відкриті. І кордон цей, на жаль, обстрілюється постійно з півночі, з Середино-Буди до півдня Великої Писарівки. І якщо сьогодні тихо в Білопіллі, ну відносно тихо, то це не означає, що по Краснопіллю, як позавчора, не прилетить. Позавчора було по Краснопіллю потужний обстріл, центр міста, ракета вбила двох людей, дуже багато зруйновано і поранено. У нас останній обстріл був по місту, в межах міста, це минулої суботи. Всі інші обстріли, які ми чуємо, це прикордоння і околиці, навколишні сіла, села, які є. Тому, коли говорять, що Білопілля місто на кордоні, це, можливо, в Луцьку воно і на кордоні, але якщо для тих сіл, які розташовані безпосередньо на кордоні, то Білопілля взагалі тихо. Вони сюди приїжджають і кажуть, у вас тут трохи тихіше. Бо у нас сорок два кілометри кордону нашої громади, і це більше двадцяти населених пунктів в п'ятикілометровій зоні. То там більше десяти сел уже не існує, просто їх стерто з лиця землі. Це від великого села Рижівка, де на момент війни жило десь більше шестисот чоловік, до невеличких сіл, де жило по десять, двадцять, тобто такі, от, їх уже фактично більше десяти сел немає, жодної вцілілої хати і жодної людини, яка там живе. Це села п'ятикілометрової зони. Зараз ви згадали про евакуацію, так її оголосили, бо десятикілометрову зону людей намагаються рятувати і вивозити із міста. Ну, це, Для того, для їхньої власної ж безпеки. Можливо, не завжди люди це розуміють, ну, хтось їде, хтось не їде, але в першу чергу приділяється увага сім'ям з дітьми і маломобільними групами, бо люди, які не можуть за собою доглядати, вони теж дуже потерпають і їм найважче сьогодні. Тому евакуація у нас...
Наталь, ми от нещодавно телефонували нашому колезі Юрію Ларіну в Харків, і там я в нього запитував, як, власне, адаптувалося населення, люди жити під пострілами. От про Білопілля ви можете розповісти? Насправді, ну, до цього неможливо звикнути, я так розумію, але люди все ще мешкають.
Люди мешкають і мешкають не лише в Білопіллі, а навіть у прикордонних селах за кілька кілометрів від кордону теж є люди. І мешкають, і навіть без світла є села, де вже більше року немає електроенергії, але люди там залишаються і живуть. У Білопіллі ми живемо, як то кажуть, головне наше завдання, спосіб вижити – це прислухатися. Ми постійно слухаємо. Ми слухаємо дві речі. Перше – це сирена, звук тривоги загальноукраїнська, бо останнім, коли ми раніше на ці, чесно скажу, не звертали уваги, для нас, коли була тривога в застосунку, то це означало, що будуть закриті банки, там нова пошта, тобто не працюватимуть мережеві магазини. Коли почали на нас летіти каби, то сьогодні застосунок працює і буквально півтори-дві хвилини, якщо по Білопіллю випускаються каби, у людей є можливість, запас життя до півтори-дві хвилини сховатися кудись в укриття, в будинок, тобто не бути просто на вулиці. Тому сьогодні до всіх попереджень ми ставимося дуже відповідально, і навіть якщо багато областей Сумська, теж намагаємося зайвий раз не ризикувати, не бути на вулиці. Це перше, до чого ми дослухаємося. Друге, до будь-яких звуків, які, ну, це артилерія. Ар-, на, на жаль, коли б'ють артою, повідомлень немає, тривог немає, бо це три-п'ять секунд. Ну, там, якщо здалеку стріляють, то, можливо, десять секунд, якщо кудись далі. А якщо безпосередньо по місту, то град три секунди. Ти чуєш тільки свист, і, і це дуже страшно. І, власне, найбільше людей загинуло саме від артилерії, від того, що стріляють без попередження і стріляють по центру міста, аби куди, без різних прив'язок до будь-яких об'єктів. Це магазини, це кіоски, це парк, це відділ культури, тобто, ну, без всякої прив'язки до будь-якого об'єкту. Тому слухай.
Я бачив у вас на Фейсбук-сторіночці, що от і ви особисто, і депутати місцеві, і медіа місцеві зверталися до влади, аби поновити роботу багатьох, ви згадували там Нова пошта, Укрпошта, магазини. А направду, от певний час тому закривалися всі ці установи, було таке чи ні?
Ну, коли була оголошена евакуація, тут я хочу сказати велике спасибі нашим місцевим підприємцям. Мережеві магазини, такі як Єва, Аврора, А Т Б, вони виїхали, їх в місті зараз немає.
Тому фактично всю доставку їжі, найнеобхідніших товарів – це місцеві підприємці, які залишились, живуть, працюють, возять товар, так же само ховаються від обстрілів, прислухаються до різних сигналів тривоги. І це, ну, дев'яносто п'ять відсотків це місцеві, і місцеві аптеки, і місцеві підприємці. Що стосується банків і Укрпошти, і Нової пошти, Нова пошта, на жаль, теж виїхала, в них у двір був прильот дуже потужний, люди всі живі, але були пошкоджені автомобілі, саме приміщення, і Укрпошта, у нас там просто три тижні зараз незрозуміла ситуація із цим якби офісом, з операторами, але поруч працює в сусідньому місті Укрпошта і обіцяє керівництво поновити хоча б пересувні відділення, які будуть доставляти людям, бо, ну, для мене, звичайно, були це газети, але, звичайно, для людей найбільший тригер – це пенсія, соціальні виплати, які не можна йти отримати. Банкоматами ми користуємося, банкомати є, термінали десь залишились, ну, але таке життя дуже обмежене в тому плані, що дуже багато соціальних служб бере, ну, як, знову ж таки, мережі, так як пенсійний фонд, там, виконавча служба, вони виїхали, і людям дуже важко взяти довідки, треба їхати в Суми, що і далеко, і не завжди безпечно.
Гаразд, ви говорили про евакуацію, а коли, от, куди от їдуть люди з Білопілля? Їдуть в Суми, їдуть в Харків, їдуть взагалі на захід України чи в інші країни? От яка ситуація?
Ну, якщо я скажу, що їдуть,
Вони їдуть на якесь місце чи в невідомість їдуть, скажімо так?
якщо я скажу, що навіть їдуть у Харків, дійсно, і в Харків їдуть. І, ну, в основному дев'яносто відсотків це люди, які їдуть або до родичів, або до знайомих, або знають, куди їдуть, бо багато людей просто, ну, забирають діти, забирають рідня. От вони переїжджають у Суми, а Сум потім уже поїздом або іншими транспортними засобами виїжджають. Хоча багато людей говорять, що їм фактично нікуди їхати. У багатьох наших родинах діти в Росії, діти за кордоном, і люди залишаються фактично сам на сам. І це дуже важко, бо у мене багато таких знайомих моїх, які кажуть, ми в Росію не поїдемо до дітей, хоча діти їх кличуть, ну, у нас тут сім кілометрів до Росії, тобто у нас було дуже сильно переплетені, багато сімей мешкають на дві, мешкали на дві країни. Люди не хочуть виїжджати, залишаються тут, шукають собі якісь міста в гуртожитку, але кожен з них думає про те, коли він вернеться додому. Це
Давайте до нашої професійної діяльності ще трішки. Ми говоримо з вами напередодні, там вже через тиждень десь має бути День журналіста українського, і газета «Білопільщина» все ще виходить. Тобто, я так розумію, попри все, попри все виходить.
Що значить все? Газета «Білопільщина», Газета «Білопільщина» все ще виходить впродовж ста чотирьох років.
Про що пишете?
Перший номер газети Білопільщина, перший номер газети «Білопільщина» офіційно зафіксований десятого червня двадцятого року.
Отак.
І оце всі сто чотири роки вона поміняла, мабуть, чотири країни, п'ять назв, кілька приміщень, велику кількість редакторів, але сьогодні вона залишається таким об'єднувальним ланцюгом між чотирма громадами, які колись були на території Білопільського району, і, власне, залишається тим паперовим свідком подій, які відбуваються. Наше основне завдання – це соціальна інформація людям, куди піти, де що знайти, які виплати, це фіксація злочинів, скільки було обстрілів, що зруйновано, хто загинув, і е, де, деяка довідкова, тобто це вже не та газета на шістнадцять полос, там з гороскопами, з рецептами, ми обмежені, тому найбільш важлива інформація і все, але ми виходимо.
А як вдається от справді виходити? Я просто не уявляю, от в проміжках, там ще ж, напевне, і йдеться про виключення електроенергії, які так само трапляються.
Так, так. І електроенергія, інтернет у нас вимикався, у нас після останніх обстрілів у нас дві доби не було електроенергії фактично в місті. От, у нас є EcoFlow, у нас є там незалежний інтернет, ми вибігаємо, працюємо в основному вдома, але потім збіга... сходимося на два дні в редакцію і верстаємо, вичитуємо, коректуємо, відправляємо на друк, і потім вже в один день виходимо, розносимо, розвозимо по магазинах, по іншим торгівельним точкам, де ще залишились люди і купують її. Тому що газета важлива, судя, судя по кількості дзвінків, чого нема газети.
Вам тільки
От сьогодні пошта в нас є, і багато людей скаржаться, телефонують, лаються, чого не, не робимо газету, але ну, є заминка з пошти, я думаю, що це все буде відновлено.
Так.
Так що працюємо.
Ну, тоді вам тільки така низька ша-, е, уклін вам і шана за таку роботу. Направду хочеться е, вам тільки побажати такої наснаги вижити, перш за все, всім, так, і щоб е, перемогли ми цих супостатів, цих виродків за кор-, з північного кордону. Нехай менше буде обстрілів, і я думаю, що будемо з вами зв'язуватися з більш такими приємними приводами. Я нагадаю нашим глядачам, це була Наталя Калініченко, головний редактор газети з самої півночі Сумської області, поруч з кацапами, це газета «Білопільщина».